В лютому в Великобурлуцькому районі Харківщини на базі дослідного господарства Пантеліймонівське відбувся семінар-нарада, в якому взяли участь науковці Інституту рослинництва імені Юр'єва, фермери і спеціалісти агрономічних служб сільськогосподарських підприємств району. Науковці ознайомили учасників заходу з особливостями вирощування озимих та ярих культур в зоні Харківської області в 2017 році. Також були розглянуті питання дотримання сівозмін, збереження родючості ґрунтів, оптимального мінерального живлення рослин, запобігання і боротьби з хворобами зернових колосових культур та інші.
Сьогодні у нас відбувся семінар-практикум з питань вирощування високих урожаїв озимих культур. Представники науки сьогодні зустрічалися з агрономами, де розповіли, які сорти озимих культур може запропонувати Інститут Юр'єва для отримання високоврожайних, високих урожаїв, якість зерна, щоб була. Ну, запропонували закупати ці сорта у Інституті Юр'єва, у наших насінневих господарствах, які абсолютно нічим не гірші, ніж імпортні насінневі продукти.
На дворі ще хазяйнує зима, але пройде зовсім небагато часу і розпочнуться весняно-польові роботи. Тож нині аграрії активно закуповують насіння.
В серці господарства це центральний тік, де знаходиться насінневий матеріал, який зараз реалізується нашим господарством нашої області на посів ранніх зернових і пізніх культур.
Ми бачимо, що вже пішла реалізація, а якщо є реалізація, то ми розуміємо, що ми працюємо селекціонери не дарма. Тому нам приємно, що насіння високоякісне. На сьогоднішній день дуже великі вимоги, це згідно закону України про насіння, садивний матеріал. Все насіння повинно бути сертифіковане і відповідати тим самим високим вимогам. На сьогоднішній день треба сказати, що дійсно таке насіння в цьому господарстві вирощено. Залишається тільки все за нашими аграріями. Якщо вони буде попит на насіння, то я думаю, що і буде наша вітчизняна наука далі розвиватися аграрна.
Насіння дослідного господарства Пантеліймонівське популярно серед аграріїв не тільки Великобурлуцького, а й інших районів Харківщини. Також на це насіння є попит в Київській, Дніпропетровській, Запорізькій та Сумській областях.
Вирощування власних вітчизняних високоврожайних сортів пшениці – це, будемо говорити, могутність нашої держави, це надходження валюти в Україну. От, і от такі підприємства, як наша «Червона хвиля», як «Елітне», вони повинні і далі працювати.
У нас прекрасна наука, у нас прекрасні в інституті Юр'єва є генетики. От, і сорти пшениці у нас і експортуються за межі України.
В Пантелеймонівському вирощують насіння різних сортів зернових та зернобобових, а також технічних культур.
Також господарство вирощує технічні культури. В минулому році було 850 гектар цукрових буряків, врожайність 450 центнерів з гектара, соняшник і соя. Врожайність сої 24 центнери з гектара. Ну, це досить непогані показники.
Успішно розвивається в господарстві тваринницька галузь.
Зараз ми знаходимося на молочно-товарній фермі в селі Зелений Гай. Тут знаходиться 870 голів великої рогатої худоби, із них основного 300 голів дійних корів. На сьогоднішній день господарство доє 5-5,5 тисяч літрів молока. Кожного дня реалізуємо це молоко 2,5 тонни в місто Харків і остальну решту реалізуємо молокозаводам, Куп'янському і Харківському молокозаводам.
Цього року в господарстві сталася подія, завдяки якій про Пантелеймонівське дізналася вся Україна.
На нашій фермі сенсація в цьому році. 18 січня коровка, біля якої ми стоїмо, привела, отелилась чотирма телятами. Це перший випадок, як говорить наша наука українська, перший випадок в Україні, так як всі чотири телятка – це однополі дівчатки.
Телята чувствують себе отлично. Уже в них, то есть, вони вже їдять, не тільки п'ють, 10 днів у них тільки випайка була, а зараз вони вже їдять сіно, комбікорм, ну, то есть повноцінно.
Відомо, що на селі тваринництво – основа життєдіяльності, воно є гарантом збереження робочих місць.
Зарплата достойна. Якщо їдуть працювати, то вони знають, що вони буде достаток у сім'ї і працюють, соответственно, дуже хорошо. Я колективом своїм не нахвалюсь. У нас замечательный, дружний колектив.
Пантелеймонівське багатогалузеве господарство, де саме тваринництво забезпечує працівників роботою протягом року.
Сьогодні люди, які тут працюють, вони мають сьогодні робочі місця, вони мають достойну заробітну плату, їх обслуговують зоотехніки, техніки іскусственного запліднення тварин, працюють інженери, щоб працювали транспортери. Все ж таки майбутнє нашої держави за багатогалузевим господарством, таким, як наше державне підприємство Пантелеймоновське.
Господарство допомагає в благоустрої населеного пункту, опікується школою, допомагаючи навчальному закладу в проведенні ремонтів, придбанні меблів та інвентарю. В Червонохвильському НВК навчаються діти із 5 навколишніх сіл.
Дітки у нас дуже хороші, цікавляться історією свого села, пишуть навіть розповіді. Робимо ми Проводимо пошукову роботу із дітками. Дітки у своїх дідусів, бабусів розпрашують історію села, вони розказують історію сім'ї, історію села. Діти цікавляться, учать історію, вивчають. Ми з ними відвідуємо олімпіади, історичні турніри, на яких діти займають не останні місця, навіть другі, треті місця у нас в районі по олімпіадам з історії.
В цьому році я приймаю участь у конкурсі захисті МАН «Мала академія наук». На першому районному етапі я здобув перемогу. Потім представляв наш район на області, приймав участь у районних олімпіадах з географії, історії, англійської мови та фізики. На географії та історії у районі я здобув перші місця, а по англійській та історії – другі.
Хлопцю подобається географія, і він мріє навчатися далі на природничому факультеті університету. А ось у дівчат зовсім інші плани на майбутнє.
У майбутньому я хочу стати вчителем. Мені це дуже подобається професія працювати з дітьми, тому що діти надають багато і підтримки, і вчитель – це як батьки.
Більшість школярів нині замислюються про своє майбутнє. Хтось дійсно стане вчителем, хтось науковцем. Вибір професій багатий, але обов'язково серед тих, хто сьогодні сидить за партою, знайдуться й ті, хто продовжить справу батьків і залишиться працювати на землі, щоби відгодовувати худобу та вирощувати хліб.